Вас вітає канал «Спортивний родовід» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у С Ш А. Всі контакти в описі. Данило, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Хочу щиро вам подякувати, що зголосились зробити інтерв'ю і розповісти цікаві історії про український футбол в Китаї.
Так, так, завжди, завжди рад е, поділитися нашим е, опитом, <laughs> так сказати.
Так, так, це дуже цікаво буде. Е, Данило, і от перше питання. Ем, Як виникла ідея створити, фут- створити футбольну команду?
О, ідея виникла дуже, дуже так, м'яко кажучи, несподівано, тому що я проживаю в Китаї е, тільки два роки та е, граю з іншими іностран... з іншими футболістами е, тут у Суджоу, у нашому місті. Та була е, тут є один турнір, який проводиться раз е, на рік. Е, він називається Суджоу World Cup, де іностранці збирають е, е, команди своєї рід- рідної, рідної країни та грають е, разом за кубок.
Угу.
Е, е, Та мене е, м, з- завід- пригласили, пригласили. Та мене пригласили е, грати за збірну Сербії, тому що в мене є друзі Сербії е, тут.
Так, так. Ага. Угу.
Але я запитав їх, чи є, чи колись е, е, представляла Україна е, свою команду на, на цих змаганнях. То вони сказали, що ні, ми ніколи і не чули про українську збірну. Е, тому в мене з'явилася ідея зібрати українських футболістів та представити нашу страну з нашим прапором та нашими кольорами на такої, на, так- на такій, е, на такому турнірі. Вибачаюсь.
Так, все добре, чудово.
<laughs> Так.
Це в- в- ви молодці, що ви е, це зробили. І вперше збірна, ви, ви кажете, збірна України, це не клуб грає, да, на тому турнірі?
Перша. Ні, це була збірна України, це були тільки українці, це була дуже принципова е, п- позиція зібрати український склад, е, або українці, або, або ні- ніхто.
Ага.
Але це було важко, тому що я не знав на той, е, на той момент, я не знав нікого з українців, футболістів, тільки мій е, рідний брат, який е, також проживає тут. Е, Тому це був такий челендж для нас.
А от розкажіть, як вам вдалося це зробити?
Так.
Ми почали е, розкидувати інформацію по різним групам, тому що в Китаї є е, тільки один месенджер WeChat, е, де ви спілкуєтесь, де ви зі- е, дзвоните один одному. Тому е, в цьому WeChat є багато е, груп е, україномовних е, українців е, з різних, е, з різних міст. Ми розуміли, що це буде неможливо зібрати українців з нашого міста, м, тому що ми ніколи не знали. Тому ми е, запустили, так сказати, е, е, поиск е, по різним е, містам.
Мгм.
Та це вдалося. Це вдалося, багато українців з різних міст. Е, вони відгукнулись, та ми почали е, створювати е, команду. Я, с- я створив, е, я створив в WeChat групу, та для всіх, для всіх це було щось е, неймовірне, тому що ніхто це не робив е, до цього. Е, Але я е, ні не робив, тому це дуже важко взяти з різних міст е, та привести в одне місце, орган- організувати це. Тому ми, ми, це, ми за це взялись, так.
Бо, бо Китай же ж великий, так? Я уявляю, наскільки, ну, ви правильно говорите, важко з- е, людей зібрати в одному місці, так?
Да,
А от наскільки географія була представників українців з Китаю в одному місці?
да, тому що в нас троє.
От, я- яка віддаленість була? З дуже з далеких місць.
Е, Так, е, е, троє, е, троє хлопців, вони е, летіли на самольоті, на, на літаку.
<laughs> Так.
Вони летіли на літаку е, три години, тому ми їх е, зустрічали. Так, з Пекіну, з Шанхаю, з Шеньчженю, з, з Нанджину, з Ханчжоу. Багато, багато різних міст та по, по чуть-чуть <laughs> зібрали.
Так. А оц-
Зібрали чотирнадцять е, футболістів.
ага. А турнір формат був який? одинадцять гравців чи е, менша кількість була на полі?
Ні, турнір, турнір формат е, сім на сім. Це дуже, е, це дуже, м, як роз...
Мгм.
<laughs> Ви мені допоможіть. Це дуже е, так, е, популярний.
Комфортний, да? Популярний в Китаї.
Популярний є.
Ага.
Я, це дуже популярний формат в Китаї. Та турнір був е, сім на сім, е, т- тому е, е, ще турнір е, був один день, тому ми розуміли, що це буде дуже важко, тому що було двадцять, е, двадцять одна команда, двадцять, е, двадцять команд з різних стран, є різні стра- е, страни, тому ми розуміли, що це буде дуже багато ігор.
Угу. Ого.
Е, Це було м, літом, тому, тому ми розуміли, що також погода е, І ми, і ми зібрали чотирнадцять гравців, щоб виступити.
І я- який же ж був виступ, Данило?
Так.
Розкажіть, будь ласка, як виступив?
Це було щось неймовірне, <laughs> тому я і хотів розповідати.
У вас чудово все получиться, все получиться.
Так, це був дуже важкий турнір для нас, тому що, е, перш за все, я не організатор. Це була, це була моя ідея, та я був перший, перший раз, коли я щось організовував. І дуже дякую. До речі, я хочу сказати Ірині, що зараз Ірина, вона, Ірина Журенко, вона активна представниця української громади в місті Пекіні, та вона відклик, відкликнулась, щоб допомогти нам організувати цей челендж, цю команду. Та вона зв'язала нас з Кирилом Чуйко, який є першим секретарем посольства України в Китаї з питанням культури та публічної дипломатії. Та ми зробили нашу групу та почали робити все необхідне, щоб це стало можливим. Ми знайшли спонсорів, які нам допомогли фінансово. Ми забронювали готелі, зробили одну, одне тренування перед самим чемпіонатом, тому що ми, ми не розуміли, хто, хто їде, з яким ми рівнем зустрінемось. Тому це була прям ціла, ціла підготовка. Ми готувалися три місяці до цього турніру, три місяці. Алло, ви мене чуєте?
Так, так, чую, да, чую, да. Е, Але у вас всього було одне тренування, да, е, команди?
Так, так. Одне тренування, да.
Це неймовірно.
Е, Дві години.
<laughs> Це просто <laughs> це неймовірно.
Дві години ми тренувалися, так, потім ми пішли обговорювати все, що нас чекає наступного дня. Та е, ми попали в групу з Ірландією, з Аргентиною, з, м, з ким ще? Ой, а я забув. Аргентина, Ірландія, е, була е, чи Англія, чи... Було п'ять команд.
Ага.
П'ять команд. Ми грали е, е, в групі з, з п'ятью командами. У мене десь є, я можу перевірити, але я забув, е, вибачаюсь.
Окей, окей.
Е, тому е, це було важко пройти групу, е, тому що е, після групи нам треба було грати плей-офф, але групу ми пройшли без питань. Ми виграли чотири гри з чотирьох.
Угу.
та пройшли у плей-офф. Плей-офф, е, але всі рівень, рівень команд був дуже, дуже е, хороший, тому кожна гра була як остання, ен- і всі емоції ми віддали на поле.
Мгм.
Але, але коли ви граєте за, за прапор, за, за герб, це було дуже щось, щось, знаєте, неймовірне для нас, тому що вважаю, що кожен футболіст колись е, мріяв грати за збірну України.
Так. Неймовірне, так. Так, так.
Тому, е, тому ми, ми пройшли в плей-офф, та в плей-офф е, ми е, грали проти Іспанії. Ми виграли Іспанію один нуль.
Ого, супер.
Е, Це був дуже емоційний, дуже емоційний матч, тому що ми, в- е, ми забили перші, але потім красна картка.
Ага.
І з красною карткою ми грали, е, вони нас дуже е, при- пресингували, але нам вдалося, вдалося в- стримати е, цей нат- натиск та е, виграти в, в кінці.
З меншості, так? Мгм. Мгм.
Потім ми грали е, півфінал, ми грали проти Малайзії, е, так, і, і Малайзію ми виграли по е, серії, с- серії Да, так, серія пенальтів ми виграли.
Ага. Пенальті.
Та фінали, е, та в фіналі ми, ми зіграли з е, South Africa, з Північною Африкою, так.
Пів- Південна Африка, так, да?
Південною, sorry, е, вибачаю, з, пів, з Південною Африкою.
Ага.
Але я вспомнив, з Південною Африкою ми грали у групі.
Ага, ага.
В групі ми їх виграли два один. Це був дуже-дуже важкий матч.
Угу.
Але в фіналі е, ми зіграли в основний, в, в основне, в основний час, да, в основний час ми зіграли два два, але потім е, по пенальті ми програли.
Час, так. Ага. Ну, то рулетка треба, да.
Yes.
<laughs>
Тому, тому емоції були дуже, дуже-дуже на, на при- пределі, в общем.
Так, да. Так.
Так.
Але, але збірна України вперше виступаючи, е, зайняла друге місце, так?
Так. Перше.
Получається, на турнірі?
Вперше, вперше. Так, ми вперше друг друга побачили, ми вперше друг з другом познайомились, і ми зайняли друге місце, але е, ви знаєте, що, що було для нас дуже важливо, важливим та що торкало, це те, що всі після того дня всі знали про, е, про Україну.
Ага. Так.
Тому що у півфіналі нас дуже багато е, команд, які вже е, дивилися футбол, тому що вони були поза е, турніром. Вони за нас е, вболівали, кричали Ukraine, Ukraine, Ukraine. Та навіть е, організатори, вони нас відмітили, е, коли Нагороджували, що це перша команда Ukraine, які вони бачили, та ми е, дійсно показали ур- рівень, дійсно показали рив- рівень, та е, нас нагороджували, так усі кричали Ukraine, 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 тому ми були дуже щасливі, дуже щасливі.
Так, так.
Але в той, в той же час засмучені. <laughs>
Ну, засмучені те, що програли фінал, якийсь один крок, да, залишався до перемоги.
Так, да, так.
Але це перший раз виступ, то е, так.
Перший, був перший виступ.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі. Данило, а які перспективи ще? От, е, це щорічний турнір, да, от відбувається?
Так, ми, я сказав тоді, е, тому що як я, я як капітан м, сказав е, пару слів після турніру, та я сказав, що ми, м, ми обов'язково наступного року ми повернемося, та я хочу, щоб Південна, Північна, да, Північна, Південна, Пів- Південна Африка не забула цей е, кубок, тому що ми в них з- заберемо.
Так. Південна Африка, так, да? <laughs> Так, так.
Тоді е, після цього турніру і з'явилася ідея команди на, на, на постійне, на постійно.
Ага. В основі, так, да.
Так, тому після цього ми начали, почали розвивати нашу команду, робити більш е, важливі кроки для того, щоб знайти турніри, щоб е, виступати, щоб, е, щоб бути командою, щоб по різним странам, о, п- по різним містам Китаю їздити та е, представляти українську збірну.
Так. Чудово. А ви е, от вже над е, це в цій команді, що ви зараз будете футбольна команда, це вже будуть е, гравці з одного міста, де ви проживаєте, чи знову будете з різних міст Китаю?
Ні. Це буде теж е, такий ж самий е, с- е, склад, тому що, тому що ми не можемо знайти багато футболістів.
Ага.
Тут, тут немає багато українців, тому е, ми маємо, що маємо, ми граємо, але, але в нас дуже потужна команда.
Мгм. Так,
Дуже потужна, але- та ми граємо за ідею, ми граємо за, за щось, е, не просто футбол. Для нас це, для нас це щось більше, тому що, якщо ви м, розумієте, у нас у всіх є свої команди з іноземцями, та е, коли є шанс поіграти з, з українцями, це Це не просто якийсь турнір, щоб пограти, це, це щось більше.
так, так. Супер. Супер. Ви молодці. Я вам дякую, що ви е, в, в, в країні, в Китаї презентуєте саме українську громаду, Україну в цілому презентуєте. Е, Молодці, дякую вам.
Так, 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 дякую.
А скажіть, будь ласка, а от е, н- о, команду, яку ви зараз формуєте, е, вже е, назва команди, можливо, є, логотип, можливо, які...
Ukraine.
Так,
Ukraine. Ukraine. Це наша назва, яку ми будемо е, намагатися тримати завжди, тому що у нас був турнір е, м, нещодавно, та то був, то був Champions League Ханчжоу.
Україна. Так.
Е, та тільки тому, що це Ліга Чемпіонів, вони попросили нас е, змінити е, назву, тому що як Ukraine – це більш е, національна назва.
Ага.
Е, м, Тому ми зробили так, що ми назвалися Шахтар Донецьк, тому що це український клуб.
Ага.
Але ми були з тією ж формою Ukraine, е, з тима же прапорами, с- все було е, те, те- те ж саме, тільки назва турніру була е, інша.
Мгм, мгм.
Але взагалі ми Ukraine, у нас є свій, свій логотип, ми будемо продовжувати іскати турніри, їздити та добиватися е, висот.
Супер, ви молодці, Ем, Данило, молодці. А от скажіть, будь ласка, е, у вас же ж, ну, ви обрали футбол не дарма, тобто у вас досвід гри в футбол є, так?
В мене е, не, не великий досвід. Я взагалі каратист.
А, <laughs> ну,
<laughs> Yes. У мене була е, кар'єра, а, але потім, коли мені було шістнадцять, я вирішив е, пограти в футбол, тому в мене не такий великий досвід гри в е, футбол. Так, я грав на рівні області, на чемпіонат України їздив по міні-футболу, але з аматорів.
Мгм. Ага.
Але це в нас є гравці більш потужні.
Ага. А якщо не секрет, е, от е, в- хто ще в вашій команді грає, е, які їхні успіхи особистісні на фут- фу- футболі?
О, в нас, у нас дуже багато гарних футболістів. Е, Хтось з них е, професійно грав е, в Україні, хтось з них е, з- закінчував е, академію Металурга, грали за Металург Оболонь.
Ага.
Е, Є виходець з Динамо Денис Ярич. Е, Тому в нас дуже-дуже потужні гравці. Є е, Євген, який грав, грав професійно у Китаї, професійно грав у міні-футбол.
Так. Ага, ага.
Тому е, Антон також е, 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 який грав в Україні у Суперлізі е, по міні-футболу, е, полупрофесі- полупрофесійно грав е, у великий футбол.
Мгм.
Е, Тому всі, всі хлопці з е, великим досвідом. Тому і мені приє- приємно грати з ними, тому що е, є чому навчитись, так скажемо.
Так. Так. А яке ваше амплуа на полі, Данило?
А, й- ви знаєте, коли ви граєте сім на сім, тут більш, е, е, тут більш, в принципі, якщо ви розумієтесь в футболі, ви можете грати, е, ви можете грати е, де, де хто, але е, для мене більш це вінгер.
Ага. Тотальний футбол, да? <laughs> Всі грають в нападі, в захисті.
Це вінгер, вінгер та у, у півзахисник центральний, я- якщо ми говоримо про, про великий футбол.
Ага, так. Ага, так, так.
Але тут можна грати де, де потрібно грати, тому що коли є команда, коли є команда, коли потрібно грати у нападі, ти йдеш грати в нападі.
Угу. Формат такий, да? Так.
Тому, тому так.
Так, Данило, я хочу подякувати е, за вашу чудову ідею, ініціативу і те, що ви об'єднали українців у Китаї і презентуєте Україну е, на е, спортивних, на футбольних турнірах. Хочу подякувати за ці, ну, супер унікальні історії. Я вам дякую.
Так, але це тільки початок. Ми ще, ми ще про себе заявимо і будемо грати, і, і у нас дуже великі плани.
Чудово.
Ми будемо покоряти Китай.
Так, так, супер, дякую.
<laughs>
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.